Привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Друзі, перш за все хочу вас привітати зі святом Вербної неділі. Що означає свято Вербної неділі? Назва свята Вербна неділя походить від звичаю освячувати гілки верби у церкві. Вони символізують пальмові гілки, якими іудеї вітали Ісуса в Єрусалимі. В Україні пальми не ростуть, тому їх замінено вербовими гілками. Верба – перша рослина, яка розквітає навесні. Біля млина калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, біля серця журба. Та калина чарівна, і вночі не заснеш. Та дівчина царівна, що чекає тебе, а верба понад водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта, а вода понад водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Святом Вербної неділі, друзі, всього нам найкращого. Здоров'я, щастя і саме головне миру.